Слава Ісусу Христу! Сьогодні я подивився відео на каналі Салтаненко і зрозумів, що стандарт церкви, яка зосереджена на земному, не працює і не спасає. Спасає тільки стандарт першої, першої апостольської церкви. Це кожен день бути у молитвах і псалмоспівах, в учінні апостолів і преламляти хліб, і проповідувати Слово Боже до краю світу. Перша апостольська церква йшла рука об руку з нищетою, тюрмами і гоніннями. Спочатку євреї гнали церкву, потім і Римська імперія. Але як сотник Корнилій покорився апостолу Петру, так, так і Римська імперія підкорилася апостольській церкві. І апостольська церква завоювала весь світ. І люди поділяються на дві категорії. Ті, які вірять у Бога і кожен день перебувають в учінні апостолів, в молитвах і псалмоспівах, хлібопреломлінні, і ті, які вірять у цей світ і перебувають кожен день у цьому світу. І я рекомендую вам подивитися це цікаве відео. З відео ви дізнаєтесь більше, ніж то, що я вам сказав.
Тому люди та цілі покоління йдуть у вічність, а духи залишаються, пануючи, насаджуючи та поширюючи свою гріховну природу. Померла людина, а нечистий дух, вийшовши з неї на підставі своєї прописки, входить до родича чи близького. Минають сотні років, а прокляття, війни, страждання, традиції залишаються на певних територіях та землях, тому що ця земля та територія є приватною власністю якогось демона. Вирішити ці проблеми можна лише у духовному аспекті. Для цього Христос прийшов на землю і дав свою владу апостолам та апостольській церкві. Сьогодні, коли йде війна, люди покидали свої міста та домівки. Багато церков виявилися зруйнованими. Навіть уцілілі будівлі церков спорожніли. Тепер священники і пастори часто знаходяться в одному місці, а люди розпорошені по різних місцях землі. Дехто сподівається на те, що це добре, і церковні люди, роз'їхавшись країнами, будуть там місіонерами. Але найчастіше це ілюзія. У кращому разі люди ходитимуть до іншої церкви. Формат православної, католицької та протестантської церков, сфокусованих на будівлі, обрядах, економіці, на політиці та земному, не витримує тиску. Коли відбувається нестабільність у державі, триває війна між країнами, церква такого формату зазнає краху. Навіть служителі залишаються без служінь. І здавалося, людина була у волі Божій, але прийшли проблеми, всі роз'їхалися, і священик уже не може виконувати Божу волю.
Цей стандарт витримує лише апостольська біблійна церква. Вона сфокусована не на матеріальному, на будівлі, обрядах, політиці та економіці, але на дусі та істині. Якщо церква побудована на учнівстві, то незалежно від того, які обставини склалися і де знаходяться учні, така церква зможе виконувати призначення Господа. У апостолів Павла і Петра церкви та учні могли повноцінно рухатися, розвиватися, виконувати волю Божу. Ніщо їм не шкодило за жодних обставин, тому що це була апостольська церква. І ще одне серйозне откровення. За часів першої церкви війни йшли не між країнами, але війна була цілеспрямовано проти віри та проти апостольської церкви. Спочатку євреї гнали церкву, потім Римська імперія пригноблювала та вбивала віруючих у Христа. Але церква встояла та перемогла навіть Римську імперію. Церква навернула язичницьку Римську імперію у християнство, підкоривши її Христу. Багато римлян прийняли Ісуса Христа своїм Богом. І все тому, що то була апостольська церква, церква учнів. Нинішні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос навчав: шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Сьогодні є лише два різновиди віруючих. Перші – це християни, які сповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони – учні Господа Ісуса Христа. Другі – це миряни, які сповнені цим світом. Їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і знаходяться у залежностях від нечистих духів. Події останнього часу знімають маски та показують, хто є хто. У вченні Христа є заповіді блаженства, а заповіді блаженства – це заповіді щастя. І якщо ми нехтуємо заповідями Христа, то ми нещасні та прокляті. Особисто я постійно перечитую три розділи проповіді Ісуса на горі, де Він навчає, як бути щасливим. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне.
Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи, мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Без виконання заповідей щастя та блаженства важко бути щасливим.